І у нас є ще одна цікава новина. Футбольний клуб «Інгулець» змінив клубне обличчя, змінив логотип. Футбольний клуб «Інгулець» змінив логотип. Клуб провів велику роботу із редизайну, отримавши патріотичний логотип, що має на меті розвивати бренд амбітного Інгульця і стати справжнім символом завзятості та перемоги. Центральне місце в оновленій символіці Інгульця посідає новий головний символ клубу – образ українського козака. Козак зі списом, суворий погляд якого символізує рішучість та бойовий характер, нагадує про славну історію селища Петрове, чимало жителів якого були січовиками. Таким чином, керівництво клубу вшановує історію рідного краю, який є колишнім козацьким зимівником. Головними кольорами є червоний – символ мужності та хоробрості, та золотий як символ величі та духовності пращурів. Інгулець – молодий футбольний клуб із амбітним керівництвом та амбітними задачами. Свій перший досвід боїв на футбольних полях країни клуб отримав у дві тисячі тринадцятому році. Після підкорення аматорського футболу та виходу клубу до другої та першої ліги президент клубу Олександр Поворознюк заявив про готовність до великих внутрішніх змін та викликів. Йдеться про вихід на новий щабель свого розвитку. Час іде і задачі клубу змінюються. Олександр Григорович, власник одного з найкрупніших аграрних холдингів Кіровоградщини, агрофірми «П'ятихатська», яка інвестує виключно власні сили та кошти у розвиток футболу, планує протягом найближчих років вивести команду у Лігу Європи і розпочати будівництво арени, що відповідатиме вимогам УЄФА.